Всім привіт! З вами канал Свинарство з нуля. Як завжди на своєму господарстві. Я вже повичищав, дав буряка, їдять, кинув гранул, п'єтренів, ніби все нормально. Зараз піду до білопоясих. Зайшов до білопоясих, вони лежать і навіть не хочуть виходити з хатинки. О, зараз вибігає. Ну, вже кабанчик вже себе почуває набагато краще. Їсти вони не хочуть, вони чекають бурячка. Гранул не хочуть. Гайда, на, на, йдіть сюди, на. Йдіть сюди, на, на. Гайда. Сьогодні в них чистити ще не буду, в них ще так ніби сухо. Там в хатинці. Водичка тече. Всі їдять. Цей кабанчик вже себе почуває набагато краще. Трошки ще заточується, але набагато краще. Вони ще його відганяють. Він вже бігає. Бігає, їсть, п'є. Ну, вже якщо він пройшов такий цей. Ну, зараз ще укол я йому ще буду давати, але якщо він вже пройшов цей період складніший, я думаю, що він вже повинен вже вижити. Зараз йду брати уколи давати. Куди? Куди хоч лізти? Куди хоч лізти? Раніше були, не хотіли навіть підходити. Зараз вже попривикали, вже мене відсуває і хоче вже йти на вулицю. Тікай, біжи, біжи, їсть бураки, біжи. Це льошка така, сама більша, сама хитріша. Цей теж. Хапнув буряка, поки вони там, він собі відніс і гризе. Що зараз не забере якийсь другий. Це кабанчик такий. Ну, йду зараз, буду брати уколи.
Дав я вже уколи. Повтікали вони, бо я ловив того. Але вже живчики. Зараз я ще подивлюся, що тут у нас з глистами. Чи ще виходили, чи вже ні. Да, є ще. Є ще є. Є і такі, що капець. Ще більші, ніж були. Якщо видно. О, тут. Тут є. Ще є, ще виходять. Ну, правда, не так, як того разу. Але ще є. Ну, та така груба, що то капець. Ще сьогодні чистити не буду, хай вже вони ще там всередині в них не мокро. Завтра вже почищу, вкину свіжої соломи. Так, всередині в них. О, вони вже гризуть, гризуть мене. Ну, на цьому буду закінчувати сьогоднішнє відео. Зараз йдемо різати дрова, поки у нас відлига. Дрова треба. Будемо різати дрова. На все добре. Кому сподобалось, пальчик вгору, підписуємося на канал. До нових зустрічей.